Медитація «Мій цільовий слайд. Моє бажання, моя мрія». Сідай зручно або можеш лягти. Обирай так, як тобі подобається. Зроби повільний вдих і м'який, спокійний видих. Зроби ще один трохи глибший вдих і видих. Дозволь собі повністю бути тут, зараз, у тілі, у собі. Під час дихання звертай увагу на відчуття в тілі, чи є десь напруга. Просто дозволь цій напрузі розчинитися на кожному видиху. Дихай. Твій розум заспокоюється. Твоє тіло дихає глибше. Твоя свідомість опускається нижче, ще нижче, у простір підсвідомого. Там, де живе пам'ять душі, там, де ти завжди знала, чого хочеш. А тепер уяви, перед тобою простір, природа, птахи співають. Ти бачиш великий і гарний водоспад. Уяви, як ти підходиш до нього і змиваєш усю важкість, очікування, негативні почуття. Все, що тебе стримує, усе розчиняється. Відчуй, як тіло стає легше, як енергія збільшується у ньому, як ти відчуваєш спокій і розслаблення.
Дихай повільно, але глибоко. А тепер зверни увагу, як м'який світлий туман розходиться. І ти бачиш себе у майбутньому. Це ти, яка вже живе так, як мрієш. Ти спокійна, рішуча, справжня. Поглянь на себе. Що ти робиш? Дивись уважно. Де ти? Роздивись. Хто поруч? Що на тобі? Яка в тебе постава? Які очі? Дихай і роздивляйся уважно. Забери усі очікування, довірся. Уяви все. Кольори, світло, звуки, аромати. Уяви простір, в якому ти прокидаєшся, люди, з якими ти працюєш, місце, де ти створюєш. Відчуй це не розумом, а тілом. З'єднайся з собою, що у майбутньому. Дихай, як вона. Сядь, як вона. Відчуй, що вона знає, чого ти ще не знала досі. Яке одне речення вона хоче тобі прошепотіти? Тобі зараз. Прислухайся і запам'ятай ці слова. Поглянь на своє життя, який у тебе дім, яка твоя робота, справа, як саме ти прокидаєшся, куди ти йдеш. Уяви усе, побач своє майбутнє.
Це твій цільовий слайд, жива картинка твоєї душі. А зараз уяви, що на столі лежить велика книга твого життя. Вона відкрита. І щойно в ній завершила писати твоя майбутня версія. Вона залишила тобі послання. Якщо ти з першого разу не почула, що вона тобі шепотіла, вона залишила тобі листа. Або якщо ти усе зрозуміла, все одно прочитай, бо там для тебе важливе доповнення з твого майбутнього. Відчуй радість, натхнення. Відчуй, що кожна твоя мрія вже стала реальністю. І тепер ти точно знаєш, що саме тобі потрібно. І тепер стань цією версією себе, тією, у якої все вийшло. Відчуй її всередині, у кожній клітинці, у кожному русі, у рішеннях, виборах і навіть у тиші. З'єднайся з образом себе майбутнього. А тепер повільно вдихни і з видихом візьми це відчуття з собою. Глибокий вдих і видих. Відчуй, як впевненість, радість, натхнення наповнює тебе зсередини. Відчуй цю силу себе майбутньої, яка вже є в тобі тут і зараз. Відчуй, як енергія любові окутує все твоє тіло від самої голови до кінчиків пальців. Дихай і відчувай.
Тепер уяви, що навколо тебе створилася золота сфера. Це твоє енергетичне коло, яке завжди є твоїми межами. Це місце сили, знань, правди. Ця енергетична сфера дає легкість, натхнення діяти для того, щоб здійснити ту мрію, що ти побачила у тій версії себе, що вже в майбутньому. І зараз усе твоє тіло наповнюється щастям, спокоєм, радістю. Ти відчуваєш себе у тілі, ніби вдома. Ти знайшла себе. Ти знайшла свої відповіді. Зроби глибокий вдих і видих. Відчуй свій стан, відчуй своє тіло, відчуй себе тут і зараз. Спокійно відкрий очі. Тепер ти точно знаєш, який він, твій цільовий слайд. Сьогодні, нарешті, ти почула себе, відновила енергію і ресурс для втілення своїх мрій і бажань. Ти вже достатня, ти цінна. І тепер зроби маленький крок назустріч втілення своєї мрії.